Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 8 травня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Загалом ворог застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет та 21 ударний безпілотник. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. У результаті протиповітряного бою знищено 59 повітряних цілей. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ майор Ілля Євлаш.
Нам вдалося знищити 4 з 4 ракет «Калібр», які противник запустив по нашій території, та 33 45 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Також всі 100% вдалося знищити керованих авіаційних ракет Х-59 та Х-69 та ще 20 з 21 безпілотного літального апарату.
До відбиття повітряного нападу противника було залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Я дякую усім, хто сьогодні доклав максимум зусиль, аби ворог не досяг своїх цілей, написав командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Ракетні удари знову були направлені проти об'єктів енергетики. Ворог не полишає планів позбавити українців світла, написав у себе на сторінці Facebook міністр енергетики Герман Галущенко одразу після обстрілу. Наслідки уточнюються. Енергетики вже працюють над їх ліквідацією. Ворог хоче позбавити нас можливості достатньо виробляти та передавати електроенергію. Ощадливе використання електроенергії – внесок кожного з нас у перемогу. Особливо важливим є відповідальне споживання у ранкові та вечірні години. Варто нагадати, що 8 травня в Україні та світі – це день пам'яті та примирення. У цю дату ми відзначаємо перемогу над нацизмом та вшановуємо пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Саме на цей символізм і звернув увагу президент України Володимир Зеленський. Масований ракетний удар нациста Путіна в день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Понад 50 ракет і більше як 20 шахедів по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківській областях. Усі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму, прокоментував ракетний обстріл у День пам'яті та примирення президент України Володимир Зеленський. Румунія готова обговорити можливість надання Україні комплексів протиповітряної оборони «Patriot». Про це Клаус Йоганніс, президент цієї країни, заявив журналістам у Вашингтоні після зустрічі з президентом США Джо Байденом. Президент Байден згадав про це під час нашої зустрічі, і я сказав, що відкритий до обговорення. Я повинен обговорити це на Вищій раді оборони, щоб побачити, що ми можемо запропонувати і що ми можемо отримати натомість, тому що неприйнятно залишати Румунію без протиповітряної оборони, наголосив президент Йоганніс. Нагадаємо, що у 2017 році Румунія підписала угоду із США на отримання 7 батарей ЗРК «Patriot PAC-3» вартістю 4 мільярди доларів.
Зараз в експлуатації знаходиться лише одна батарея і ще одна, за словами румунського президента, майже готова до використання, і саме про неї він згадав у контексті передачі Україні. Додамо, що під час зустрічі президент США Джо Байден подякував Румунії за її відданість безпеці на сході НАТО, зокрема в Чорноморському регіоні, і привітав її оборонні інвестиції, які перевищують цільовий показник НАТО у 2% від ВВП. Протягом минулої доби відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом ворог завдав 97 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Так, Сили оборони України не допустили проникнення ДРГ противника в районі населеного пункту Пильна Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 16 атак ворога. Зменшилась кількість атак противника на Лиманському напрямку. Там сили оборони України стали на заваді трьом атакам у районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 17 атак у районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка, Іванівське, Новий та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники відбивали 27 атак у районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Прогрес, Євгенівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 11 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Також противник не полишає спроб вибити Збройні сили України зі звільненого нами острову Нестрига в Херсонській області. Про це в ефірі прямого розповів речник Сил оборони Півдня України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Ворог намагається захопити його щодня. Так само це відбувалося вчора. Вчора вони нас здивували вже наявністю, окрім човна, ще й гідроцикла. Ну, тобто вони намагаються там максимально задіювати будь-які ноу-хау для того, щоб повернути цей острів. Так само, звісно, ми очікуємо, що ворог все одно буде продовжувати ці спроби і може навіть посилювати їх, тому що для них це і в пропагандистському сенсі втрата, і в тактичному, тому що це правий берег. І вони собі хочуть такий собі маленький плацдарм там. Хоч це і острів, але цей острів є островом з групи островів правобережної частини, тобто за гирлом річки від них. І, звісно, коли вони не можуть там ховатися в очереті, робити схрони, працювати звідти мінометом, їм треба висуватися по відкритій воді, що є дуже небезпечним.
За добу загальні втрати російських загарбників становлять орієнтовно 970 окупантів. Також ворог втратив 13 танків, 19 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем. Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що майже половина північнокорейських ракет KN-23, які РФ запускала впродовж цієї зими по Україні, не долетіли до цілі і вибухнули в повітрі. Про це йдеться у відповіді Офісу генпрокурора на запит від інформагентства Reuters. Зазначається, що Україна вже дослідила уламки 21 з майже 50 запущених Росією ракет. При цьому, згідно з інформацією генпрокурора, відсоток відмов північнокорейської зброї виявився високим. Близько половини північнокорейських ракет втратили запрограмовані траєкторії і вибухнули в повітрі. В таких випадках уламки не були знайдені, йдеться у повідомленні. Прокурори продовжуватимуть розслідування щодо використання північнокорейських ракет КН-23. Зокрема, Офіс генпрокурора все ще з'ясовує, чи відправила КНДР інструкторів для спостереження за пуском балістичних ракет росіянами. Як припускає профільне видання Defense Express, рашистів північнокорейські ракети могли зацікавити тому, що ці вироби на папері мають значно кращі тактико-технічні характеристики, аніж ракети «Іскандер». Однак на практиці виявилося, що промисловість КНДР не змогла забезпечити стабільну якість виготовлення ракет. Тому на даному етапі обсяг поставок КН-23 для РФ міг обмежитись півсотнею одиниць. Армія оборони Ізраїлю отримала оперативний контроль над КПП «Рафах», через який можна було потрапити з сектора Гази до Єгипту, і зупинила його роботу. Таким чином, Цагал розпочав, як і попереджав, цілеспрямовану антитерористичну операцію в районі східного Рафаху. Перед початком операції армія оборони Ізраїлю закликала місцевих мешканців евакуюватися до гуманітарної зони в Аль-Мавасі, де Цагал сприяв розширенню польових шпиталів, наметів і збільшенню запасів води, їжі та медикаментів. Формальним приводом для операції в Рафасі стали отримані розвідувальні дані, які вказували на те, що контрольно-пропускний пункт Рафах використовується в терористичних цілях і через нього бойовики Хамасу контрабандою постачають зброю. У той же час ця операція використовується як елемент тиску на Хамас. За декілька годин до її початку бойовики заявили, що прийняли мирні умови Ізраїлю і наступ був призупинений. Але виявилося, що замість того, аби погодитись на умови, які були напрацьовані Тель-Авівом, а також посередниками з США, Єгипту та Катару, Хамас вписав туди свої пропозиції. Зокрема, перед припиненням бойових дій і початком процедури обміну заручниками, Ізраїль має вивести всі свої війська із сектору Гази. Атака Ізраїлю на Рафах може бути тактикою переговорів, спрямованою принаймні частково на те, щоб Хамас заплатив за те, що відмовився приймати умови угоди, відзначає видання Wall Street Journal. Між тим і сам Ізраїль був покараний за наступ на Рафах. Президент США Джозеф Байден неодноразово заявляв, що США проти сухопутної операції В цьому місті, де знайшли притулок більш ніж мільйона палестинців. На наступний день після того, як КПП "Рафах" був взятий під контроль армії оборони Ізраїлю, американські медіа з посиланням на офіційних представників США повідомили, що США призупинили постачання боєприпасів. За повідомленням Washington Post, мова йде про 1800 авіабомб Марк 84 і 1700 авіабомб Марк 82. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.